Доброго дня! Сьогодні відео перегляд будинка з лісники. Будинок 230 метрів, старацію є навіс на два авто, також ділянка 9 соток. І відкривається дуже гарний панорамний вид, прямо з ділянки, ну і тим паче з другого поверху. Є верхня, нижня тераса, дуже гарні краєвиди. Навіс йде на два авто, і також є парка місця ще на два і там ще. За забором ще третє авто. Газ заведений в будинок, всі комунікації взагалі заведені в будинок і є розводка всіх комунікацій по будинку. Я зараз хочу показати вам цю терасу чудово Велика траса 30 метрів. І дуже гарний понравний вид. Унікальне місце по дуже приємній ціні. В описі ціна, як для різників гарна пропозиція. Буде побудований з керамічної цегли. тепло ще 15 см і фасад Штукатурка від травентін. Газон, автополив, кабельний полив. Частково зроблено озеленення. Також водовідведення зроблене низом, дах йде металочерепиця, утеплено мінватою також. Є горище так, додатково, Окрім будинка, двох терас, навіс на два авто, є ще горище. І так, віду зараз всю ділянку вам покажу і потім вже середину панування. Панування також дуже класне, практичне. Є на другому поверсі дві великі гардеробні, дві гардеробні, одна велика, інша середня. І три кімнати. Також два санузли. Якщо у вас велика сім'я то можна зробити на першому також є кімнату, то всього 4. Але замість гардеробної великої можна зробити ще п'яту окрему кімнату за необхідністю. Так? Нарешті газон до кінця поклав, то записую цей відеоролик. Відеогляд зараз. Будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь. Стараємось робити для вас це всі відео. Сподіваюсь, ви оціните. Якось хто шукає будиночок собі, то, будь ласка. Можете позвонити в описі ціна, є всі меседжери, є контактний телефон. Можемо вам показати в цьому бюджеті, в вищому бюджеті, в меншому бюджеті. Є гарні пропозиції для вас. Звоніть, будемо раді. Також тут якраз система Hunter After праворуч. Тут іде, де я зараз знаходжусь септик з переливом. Газончик якраз тільки-тільки доставили вчора. Є газ, газовий і, і вивід під газовий генератор. Техумови, умови, так, є на газовий генератор. Дуже класна річ, що ну, тут же техумови зроблені, то його і треба обов'язково ставити. Водина буде повністю автономним, хто собі робить, прям всі. Щасливі. Щасливі і дуже комфортно, автоматично переключається, як світло немає то дуже гарно себе показав цей газовий генератор. Тоді ось така діляночка, такий будиночок ззовні показав вам зроблений газон і на ділянці тротуарна плитка, часткове зеленення і також. Ця придорожня територія також зроблена газоном. Також дорога найближчий місяць буде зроблена асфальтом вторинним. Поки будиночок є в наявності, ще активно дивляться, так що поспішіть, що вас цікавить саме цей будинок. Запрошуємо вас, можемо вам оперативно показати його за домовленістю. Варні теплі кольори підібрані, татуарна плиточка також така симпатична. Ну і панорамний вид, тому що перед вибором взагалі будинки, ділянки, дуже важливе місце. Місце тут топ, лісники. З гарними панорамами, дуже класна транспортна розв'язка і планування тут топ. Планування дуже класне, практичне. Відчувається будинок більше. Зараз ви в цьому переконаєтесь. Ми війшли, зліва йде шафа, місце під велику шафу. Праворуч іде котельня. Котельня заведений газ. Зроблена розводка сантехнічна, електрична, тепо підлога зроблена на першому поверсі. На другому поверсі в кімнатах батареї, а в самузах тепла підлога. А на першому буде яке де підлога. Це самбузон з грошової. На першому поверсі обов'язково є своя кімната. Бедайте, я вам говорив про це. І ця кімната вона повністю під тепла водіна підлога. Можна зробити гостьову кімнату, кабінет. Є свій окремий вихід. На ту саму терасу, де вони були. Вікна тут саломан. Дуже тихе затишне місце. Зліва великі зручні сходи. Можна буде також внизу сходів зробити собі кладовку. І далі йде кухня, вітальня. Це кухня з виходом на терасу. І тут їдальня по центру, і далі йде вітання. Великий простір, також панорамні вікна. Тут є вихід на передній дворик. І зрозуміло, що на терасу також є вихід. вам якраз відкрив. Що побачимо, як воно все обідає. І також з кухні я вихід на ту саму терасу. Коли бачиш такий краєвид, не хочеться сильно і багато говорити, вид все за себе показує. То повторююся локація топ, панорама топ і панування топ. Нагадаю, перший поверх війшли проворчивочет з шафу ставити. Зліва котельня з газом, потім йде санвузол з душовою, кімната і велика кухня з вітальні із виходом на ту чудову трасу, де ми з вами вже, в якій були другий поверх. Що подобається відео, будь ласка, за наші старання ставте лайк, підписуйтесь, напишіть в коментарі, цікава ваша думка. Так? На другому поверсі є три спальні, два санузли, дві гардеробні. Чи Замість однієї гардеробної можуть зробити четверту спальню, а загалом, якщо з першого поверху, п'яту спальню. І вихід є на терасу. Це перша кімната. Перша кімната така окрема з виходом на цю чудову терасу. Велика тераса. Піріла є і пвх мембрана зроблена під нахилом. Чудовий краєвид. Дивіться на, на нього. Хочеться просто зупинитися і помовчити, просто подивитися. Краєвид топ. За це стоїть поставити лайк, підписатися, а краще приїжджайте, дивіться, купуйте. Довго ми чекали цю діляночку на продаж, купили, побудували. То дуже. Радимо розглянути цей чудовий будинок. Так, це мастер-спальня, також з виходом на ту саму терасу, тільки вже три вікна, велика панорама йде. Вікна саумадрі, 70-го профілю, енергоефективні. Далі йде тут санвузол. Є пару фотографій, візуалізації, дизайн проєкту можу вам поставити. Цікаво є тут рішення. Це гардеробна своя в мастер-спальні. І зараз покажу вам просторі, великі кімнати і вихід на ту саму мастер-спальню. Якщо ви не хочете чекати, хочете собі будинок вже з ремонтом, то такий самий будиночок по плануванню зліва, трошки більш темні кольори. Зараз дороблюється ремонт, там залишилось... В районі місяця буде все зроблено. Я постараюсь сьогодні цей будинок, який ми зараз показую вам, зроблю відеоогляд. А наступний день буде вже той будинок також з відеооглядом. Там в процесі ремонт, але вже багато всього зроблено. Вже зрозуміло суть. Так, давайте далі. Далі йде зліва загальний санвузол, тут ванна кімната біля віконечка, туалет гінічний душ, два рукомийника можна поставити. І це якраз велика окрема гардеробна з виходом на горище. Можеш зробити тут невеличку також кімнату. Знову ж таки, якщо потрібно п'ять окремих кімнат. А так, чотири окремі кімнати, зато дві гардеробні і передпокій з величезною шафою. І остання кімната з котовим вікном. Такий будиночок є в наявності. Запрошуємо вас на перегляд. В описі ціна, контактний номер, Є всі меседжери. Всім гарного дня, добачте.